Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині кажуть в нас на Україні. Вітаю вас, мої любі! Рада знову зустрічі з вами. Пропоную відгадати загадку, тож слухайте уважно. Задзвеніли струмки, прилетіли граки, у вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Навесні, молодці! З приходом весни пробуджується природа. На деревах розпускаються бруньки, з-під землі проростає молода травичка, розквітають перші весняні квіти, весело цвірінькають горобці та повертаються з вирію птахи. А ще навесні на землю приходять радісні й веселі свята. Одним із найбільш весняних свят, яке ми будемо відзначати скоро, є Великдень. До цього свята готуються заздалегідь. Тож про те, як саме слід підготуватися, ми дізнаємося на нашому занятті. Сьогодні нас запросила до себе в гості гарна господиня Оленка. Тож прошу завітати. Доброго дня, Оленочка! Яка ти сьогодні гарна! Погляньте, дітки, як святково одягнена наша господиня. Як ви гадаєте, чому? Вона старанно готується до свята. Великдень завжди святкують в неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим. Кожен день цього тижня має своє призначення. В цей час господині білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я, печуть пасочки, фарбують крашенки і розмальовують писанки, готують смачні страви для святкового столу. Українці з давніх давен славляться своєю гостинністю, а українські господині відомі своїми кухарськими здібностями. Погляньте, малята, скільки страв приготувала Оленка. Давайте їх розглянемо. Відгадайте, про яку українську страву йдеться? Б'ють мене ломакою, ріжуть мене ножакою, зате мене отак гублять, що всі мене дуже люблять. Так, це хліб. Саме хлібом та сіллю зустрічають українці дорогих гостей. А ось ще одна загадка. Страва ця без буряка буде зовсім не така. З буряком усім вона і червона, і смачна. Це наш борщик. А що ж потрібно, щоб приготувати борщ?
Капуста, картопля, бурячок, морква, цибулька, помідорчик. Так, малята. А цю страву матуся готує з молочком і без. Звісно, це ж каша. Вона буває різною. Якщо з рису, то яка це каша? Рисова. А як з гречки, то каша? Так, гречана. А з пшеничної крупи? Пшенична. А з гарбуза? Гарбузова. Відгадайте наступну страву, любі дітки. З тіста жупан, сир у жупані, а сам у сметані. Варенички. Їх готують з різною начинкою, з сиром, картоплею, капустою, а також з ягодами. Слухайте далі. Молоком казан залили, довго парили, варили, аж поки протомилося і твердим зробилося. Це всім улюблений сир. А наступний продукт із м'яса, без якого немає свята. Що ж це, дітки? Ковбаса! Хто ж не любить ковбаску? Приправа ця до страв корисна, хоч саму не сила їсти, з очей сльози пустить він. Такий їдкий, пекучий хрін. І, звичайно ж, в кожному місті і селі головною на святковому столі є пасочка. В Страсну п'ятницю господиня рано вставала, замішувала тісто на опару і примовляла. Сьогодні ми з вами теж будемо готуватися до Великодня і виготовимо ось таку пасочку із крашаночками. Це така у нас буде прикраса для вашої кімнати, для святкового столу. Її також можна буде подарувати вашим рідним чи друзям на згадку. Погляньте, що нам потрібно буде для роботи. Картонний рулончик від паперових рушничків, ножиці, білий папір, пластилін різних кольорів, пензлик, склянка з водичкою, посипочка для нашої пасочки, а також квадратний картончик для нашої основи. Тож слідкуйте уважно і повторюйте за мною. Зафарбовуємо наш рулончик коричневою фарбою.
Поки підсихає наш рулончик, ми із квадратного аркушу паперу вирізаємо коло, це буде верхівка нашої пасочки, а також скатали із пластиліну яєчки. За допомогою клею приклеюємо верхівочку нашої пасочки. Залишилось нам посипати нашу пасочку посипочкою. Для цього ми її змащуємо клеєм і прикрашаємо цукровою такою посипочкою для пасочки. Заздалегідь ми пофарбували кінчик ватної палички жовтою фарбою. Це буде наша свічечка, яку ми зараз поставимо на нашу пасочку. Наша пасочка готова. Поглянь, Оленочко, які гарні у нас пасочки з крашаночками. Молодці, малята! Наше заняття вже закінчилося, але скоро ми неодмінно з вами зустрінемось. До побачення!